Плакату не буде, тому що людина з плакатами в пробці.
Да. А где Аниська? Аниська там была, надо ее позвать.
Да-да, вона сказала, що вона боїться, що це передається.
Опонентка. Ну що?
Идейно.
О, не.
Да-да.
Губи одморозити, дівчата.
Та
Сегодня делаешь отойти.
Перепрошую, на секунду.
Собственно, хватит.
Нещодавно в Москві проводилася акція з поцілунками під Державною думою. Ця акція була покликана показати, що любов існує, неважливо, хто з ким цілується і хто з ким спить. Любов є перш за все, її не можна обмежити, і законопроект неприйнятний. Сьогодні ми вирішили провести аналогічну акцію на підтримку російської ЛГБТ-спільноти, на підтримку української ЛГБТ-спільноти, яка також потерпає від дурості чиновників.
розумієте, ще раз, в коханні, якщо це дійсно справді кохання, є тільки прекрасні речі.
Ну ты позитивных эмоций не вызываешь.
В коханні є солідарність, в коханні є розвиток, в коханні є підтримка і сенс життя.
Ну иди отсюда тогда.
І вводити будь-які закони, які забороняють кохання, нема сенсу, тому що любов завжди перемагає всякі заборони.